Дійсно, Харків перебуває під постійними обстрілами, і не виключення була вчорашній день, і сьогоднішній ранок теж розпочався з обстрілів. Було три каба, які долітили до міста Харкова. І дійсно один каб, він був направлений і розірвався біля школи, біля дитячого садочку. Там жодного військового об'єкту зовсім немає. Там у нас організована школа, підземна школа для школярів. І хочу сказати, що дійсно це справжній тероризм, який здійснює Російська Федерація проти харків'ян, проти нашої незалежної України. Напружена ситуація, але електропостачання є, так, є певні графіки відключення, так, є певні труднощі, але насправді все працює, і сьогодні містяни можуть використовувати електропостачання, що і така стабільна ситуація, будемо казати так. Сьогодні немає Харків власної генерації, бо все було розтрощено російськими агресорами, тому ми заживлені від інших міст і регіонів, і до нас доходить ця електроенергія, тому є певні графіки відключення електропостачання. Ми просто повинні відбудовувати, відновлювати все це, що коїть російський агресор, і дуже багато руйнацій, які є у місті Харкові, але незважаючи на все це, ми робимо, і все, що залежить від нас, і все, що ми можемо, ми відбудовуємо, не припиняємо робот і відновлюємо. Так, дійсно є брак коштів, ми чудово це розуміємо, що ті збитки, які наніс зараз нам російський агресор, нараховується більш ніж 10 мільярдів доларів США, величезна сума, величезні кошти, жодний бюджет жодного міста не може самостійно витримати таке навантаження. Але все, що стосується міської влади, міського бюджету, державного бюджету, до речі, я дуже вдячний сьогодні і Офісу президента, і Кабінету міністрів, які виділяють певні кошти на відбудову. Ми працюємо, ми відбудовуємо. Але кожний прильот – це сотні, тисячі вибитих вікон. Кожний прильот – це десятки зруйнованих дахів. І дуже важливо, щоб все це відновлювалось, відбудовувалось і вставлялись вікна, бо ми сьогодні знаходимося з вами напередодні початку опалювального сезону. Для нас дуже важливо, щоб контури були всі закриті, щоб все було герметично, тому ми все це робимо. Що стосується страхових компаній, то, на жаль, це не наша функція. Ми не можемо сказати страхової компанії: страхуйте на випадок війни. Але ми працюємо з нашими фондами, міжнародними фондами, і вони нас підтримують. І що стосується приватних будинків, <clears throat> у нас є певні домовленості, коли ставлять блоки, так звані блоки для людей, і люди, у яких зруйновані приватні будинки, вони мають таку можливість. Так, дійсно, ограничене число таких домівок, але все ж таки це працює. Крім цього, працює, є відновлення, і люди можуть отримувати кошти і отримують кошти на те, що було зруйновано. Ми працюємо для того, щоб всі будинки були заживлені і електропостачанням, і водопостачанням, і теплопостачанням. Бо для нас це пріоритет, і ми працюємо практично цілодобово для того, щоб все це було зроблено. Так, не все, на жаль, залежить від міської влади, але ми маємо певний план для того, щоб люди і у зиму, і увесь опалювальний сезон були з теплом, водопостачанням.